Вітаю, шановне товариство! Я Раїса Обшарська, директорка дошкільного навчального закладу номер один міста Чортків, що на Тернопільщині. Наш дошкільний навчальний заклад, якому цьогоріч виповнюється тридцять п'ять років, має великі напрацювання у питаннях національно-патріотичного виховання. Воно нині є пріоритетним в нашій роботі, адже нашим вихованцям, дитинство яких проходить у тривожний час воєнного стану, в майбутньому будувати нову Україну, продовжувати славні традиції батьків, зберігати національну гідність та громадянську ідентичність. Наш Галицький край славиться звитягами воїнів УПА та ОУН, дух яких через століття надихає нас сьогодні. Звернувшись до славної історії сокільського руху, що тісно переплетена із національно-визвольним рухом та боротьбою нашого народу за державність, наш дружній творчий колектив із двадцяти трьох педагогів сміливо підхопив стяг сокільського руху. Історія сокільського руху в нашому дитсадку почалася минулого року і триває донині. Занурившись у славну минувшину, торкнувшись коріння звитяг наших предків, зачинателів українського сокільства та його нинішніх сподвижників, ми маємо не тільки за велику честь, але справжню місію плекати ніжні паростки сучасного сокільства. Долучившись до педагогічної технології, яка надихає та захоплює, усе нам рідне і дороге серцю, все до болю знайоме і щемливе, особливо у час, коли тривоги будять наших малюків, коли від сирени здригаються маленькі сердечка, коли ігри та дитяче дозвілля проходять в укриттях.
Сокільство у нашому дитсадку, розпочавшись у формі гурткової роботи, вже давно вийшло за його межі. Тримається міцно, наче на трьох китах на трьох напрямках. Це патріотичне виховання, спортивний вишкіл та краєзнавство. Кожен із цих розділів нашої роботи насичений безліччю цікавих корисних знахідок, урізноманітнений креативними шляхами реалізації поставлених завдань. Заняття, розваги, екскурсії, змагання, свята, зустрічі, квести та інші види роботи з дошкільнятами та їх батьками дали хороші плоди на ниві українського дошкілля, якими ми пишаємося. Серед яскравих заходів посвята в соколята, спортивне свято, Екскурсія до бібліотеки на фотовиставку та в музей старожитності. Юні соколята взяли активну участь в міському конкурсі «Здай макулатуру, посади дерево, наблизь перемогу», здавши сто вісімдесят п'ять кілограмів макулатури. Не обійшлося без соколят і Шевченківське свято та урочистості до дня народження Лесі Українки. На День рідної мови соколята підготували літературно-музичну композицію «Рідна мова. Пісня Калинова». Виготовили ангеликів пам'яті до Дня Героїв Небесної Сотні. День державного герба соколята дошкільнята ознаменували творчими роботами на тему «Наш герб, тризуб – це воля, слава і сила». А до Дня єднання гартували тіло у запальних козацьких забавах, покращували здоров'я під час старовинної гри «Брумбол». У день довкілля соколята прибирали територію дитсадка та брали участь в облаштуванні садів перемоги. нуль п'ятого нуль четвертого двадцять четвертого року наш дошкільний заклад взяв активну участь у флешмобі «Вайтгард» до Міжнародного дня спорту на благо розвитку і миру та Всесвітнього дня здоров'я. Основна мета флешмобу – єднання з міжнародною спільнотою та всією Україною. Своєю участю наші дошкільнята соколята підтримали здатність спорту згуртувати людей навколо ідеї миру, дружби і розвитку. Сьогодні наші соколята-дошкільнята разом з педагогами підкорюють нові спортивні вершини. Частина з них у вересні сяде за шкільні парти. Але ми віримо, що наша робота не буде марною, а продовжиться в ліцеях та гімназіях нашої громади, з якими у нас підписана угода про співпрацю. У найближчих планах долучення до національної руханки в вишиванках. Дякуємо Зе Ес У, ініційованою Українською Федерацією «Спорт заради розвитку», яка покликана зберегти давні народні традиції створення та носіння етнічного, вишитого українського одягу, справжньої національної святині, що символізує красу, міць, щасливу долю та родинну пам'ять. Наші юні соколята одягнуть вишиванки, долучившись до українців із сімдесяти країн світу.
У літній оздоровчий період наші соколята теж не дармуватимуть. Краєзнавча робота включатиме екскурсії, туристичні походи, веселі руханки, запальні спортивні змагання, велокроси та інші активності. Велика подяка академіку Роману Расевичу за його невтомне сподвижництво та вірність справі сокільства. Усім причетним до сокільського руху і сьогоднішнім учасникам вебінару ми зичимо здоров'я та успіхів на ниві служіння українському сокільству. Бажаємо міцних сил, незламної віри, бравих ідей та добрих надій, впевнених планів і незгасного оптимізму. Миру нам і нашій Україні!